Друзі, зараз покажу вам квартиру з ідеальним плануванням і розкажу чому. Це квартира сімдесят п'ять метрів квадратних, знаходиться вона на одинадцятому поверсі з чотирнадцяти. Тут простора кухня-студія площею двадцять метрів квадратних. Вбудована вся необхідна кухонна техніка, посудомийна машина, духова плита, є зручний острівець. Також підігріви підлоги в зоні кухні, коридору та ванної. І дві окремі кімнати, зараз покажу вам детальніше. У коридорі у нас зручна тумба для взуття, прихожа і ніша під шафу з дзеркальними дверима, що дуже зручно. Ванна кімната чотири і п'ять метра квадратних, є зручна ванна, великий умивальник, цікаве та оригінальне покриття на стінах і достатньо освітлення. У коридорі у нас також є такий цікавий куточок з столиком і дзеркалами, і я думаю, жінки зрозуміють мене, чому він такий класний. Технічна кімната, дуже зручно вже тепер для чоловіків, і, звичайно, можна зберігати всі необхідні речі. Зараз глянемо з вами дві окремі кімнати. Дуже зручно по розташуванню ліжко і ніша під гардеробну або шафу з дзеркальним дверима. Головна спальня кімната з нішею під гардеробну або шафу, з зручними дзеркальними дверима, ліжко з ортопедичним матрасом і е, вид з вікна у двір. Ось так виглядає коридор біля цієї квартири. На поверсі сім квартир розташовано і ліфт.